Не вистачає людей, кажуть відусіль. Для того, щоб їх вистачало, треба спочатку навчитися їх берегти. Прямо зараз Комітет з нацбезпеки та оборони підтримав урядовий законопроект з мобілізації. Отож, думаю, що є велика вірогідність, що все ж таки законопроект приймуть. Що ми маємо? З одного боку, завдяки останнім змінам в закони хочуть мобілізувати усіх. Прибирають деякі ходові умови для відстрочки та звільнення зі служби. Нібито справедливо по відношенню до діючих військових. А що обіцяють тим, хто вже служить? Конкретний строк служби, але з умовою. Строк служби можуть продовжувати скільки завгодно. Адже ніхто не знає, коли закінчиться війна і як. Тому маємо більше питань, ніж відповідей.